У мальовничому куточку Поділля, в семи кілометрах від міста Вінниці, відокремлена від усіх населених пунктів, живе Прибузька школа-інтернат. Вона розташувалась серед могутніх дубів та вічно зелених сосен, і тільки спеціально вирізана, вже тепер заасфальтована доріжка веде до шкільного порога. Історія виникнення цього помешкання цікава й неординарна. Під час війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли Вінниччину захопили окупанти, у цьому лісі побував німецький барон. Йому дуже сподобалася місцевість, природа, її ландшафт. Коли йшла війна, він розпочав будівництво.
Над Бугом рікою в затишному краї.
Де казку шепоче ліс друзям своїм, є школа, яку дуже любим, і знаєм, що в нашім житті вона другий наш дім.
Гарно, старанно навчаються діти.
І звідси йдуть в самостійне життя. На цій українській землі всім нам жити і будувати її майбуття.
В Прибузьку школу іздалека навесні вертається лелека до дітей, до рідної криниці, щоб напитись чистої водиці. Я не знаю, хто зміряв і зміряє отой запит дитячих очей, а директора серденько відає, скільки було безсонних ночей, скільки дум довелось передумати і докласти зусиль та добра, щоби вивести учнів у люди, як настане той день і пора. Є у директора два заступники, ті, хто виконує справи шкільні. Для наших учнів перші порадники, перші наставники в нашій рідні. Це згуртований та дружний колектив. Багато добрих справ для школи він зробив. Завдяки умілому керівнику один для одного протягне дружно руку. Якщо у вас проблеми чи сумно буває, на поміч психолог шкільний поспішає. У неї в кімнаті затишно і гарно, спокійна розмова і голос приємний. Про корисні звички усе нам розкаже, для нас корекційні уроки покаже. Вона заспокоїть, пораду дасть слушну і настрій поверне до кожного учня.
На уроках ел еф ка всі працюють залюбки. На доріжках бігових старші учні й малюки. Та є ще й тренажери спортивні, щоб зростали ми здорові та активні. Люблять діти творчо працювати. Їх надихає на це вихователь. Освоїли вони все не дарма, виготовляють вміло косудама. Знаючи традиції народу, відтворюють у мотанці дівочу вроду. Та не один із учнів зміг створити яскравий квілінг. А в подарунок своїй мамі зробили ніжне орігамі. Та вистачає ще й терпіння займатись бісероплетінням.
Школа – наш другий дім.
Добре і радісно жити нам в нім.
Знайди ниточку до серця кожного з нас.
Створити умови для домашнього затишку.
Про все це піклуються наші педагоги.
Уроки цікаві, яскраві, повчальні, відповідають програмі навчальній. Всі діти працюють в нас творчо, активно, використовують час продуктивно. І технології інноваційні всі застосовують вміло, доцільно. На швейній справі трудяться дівчата, моделюють одяг, вишивають рушники, до свят костюмів шиємо багато, а у їдальню гарні фартушки. На уроках праці учні виклали доріжки, щоб ходили ми швиденько й не боліли ніжки. Примножуєм насадження зелені, посадили туї і козацький гард. Зелено і затишно у нашій оселі, в любому ділі ми беремо старт. Полюбляють наші діти доглядати гарні квіти. Нехай квітне рідна школа серед барвів лісу й поля. Сумувати нам в школі ніколи, тут багато цікавих справ. Сухий душ і басейн, комп'ютери, кожен з учнів вже там побував. Медсестра і лікар в нас моторна, про здоров'я дітей дуже дбають, мають кварц, інгалятор для горла, всі дитячі хвороби здолають.
В їдальні зали світлі та привітні, духмяно пахнуть булочки щодня, і страви в нас доволі апетитні, смакує їх шкільна наша рідня. У спальнях по-домашньому затишно, і для обличчя чисті рушники, нові матраци і подушки пишні, відпочивають діти залюбки. Бібліотекар радо зустрічає і кращі твори дітям пропонує. Хто книжечку знайти не може, вона завжди всім допоможе. Ведеться в школі гурткова робота. У кожного є вибір на свій смак. Спортивний, хоровий, вивчаємо комп'ютер. В цікавій справі кожен з нас мастак. Хто хоче працювати, той працює, а хто шукає, той завжди знайде. Дарма хвилинки золотої не марнує і впевнено до перемоги йде. Хто хоче, той професію здобуде, навчиться штукатурити і шити. З такого учня користь, мабуть, буде, він впевнено зуміє жити. А перша перемога – це обласна олімпіада. Тут показали учні здібності свої. І, мабуть, кожен з нас сьогодні радий, що є достойна зміна на землі. Тут педагогів і душа, і досвід, і праця, яка передається з року в рік. Спасибі вам за перемогу, щастя! Хай довгим буде і зоряним ваш вік. Є чарівний куточок на землі, де проживають і дорослі, і малі. Шлях через ліс веде до школи. Добрі люди не забувають нас ніколи. Це наші наставники, шефи і друзі. Їх радо чекають у школі Прибузькій. Останній дзвоник пролунав не на заняття, на прощальний бал. Травневий день в росі згасає, святковий чути спів. Прибузька школа проводжає своїх випускників.
Школа тебе пам'ятає.
Школа стала нам рідною домівкою. Добре і весело нам жити у школі. Ми вдячні нашій батьківщині за турботу про нас.
Школо, колиска юності моєї, тобі завдячуємо всім, знаннями, мудрістю своєю. Для нас ти завжди рідний дім.